Чому багатьом із нас не дісталося золото від наших предків? Історія кожного села неповторна, кожного міста неповторна, кожної родини тим більше. Життя наших предків було дуже незрозумілим нам зараз. Це було аморально, не можна так жити. І заробити на великі статки було важко, фізично важко.
А які скарби можна знайти?
Золото не можна. <laughs>
Вітаємо! З вами Лілія Лобас, Владислав Волинський. І ми займаємося дослідженнями родоводів по архівним документам. Компанія Family Tree. І сьогодні ми хочемо поговорити про побут і життя предків. У нас клієнти, досліджуючи родоводи, часто питають, не просто їм цікава генеалогія, хто, коли, як був народжений, а як вони саме жили. І от саме доповнюючи ці факти, ми намагаємося максимально занурити клієнта в те життя, в ті переживання, що відчували предки тих часів.
Насправді тема невичерпна, тому що історія кожного села неповторна, кожного міста неповторна, кожної родини тим більше, тому що це треба досліджувати, і тільки тоді зрозуміло, що ж там буде знайдено. Це неможливо передбачити завчасно, допоки дослідження родоводу не проведено. Буває, що нас питають, а от давайте генеалогію не досліджувати, а зразу будемо шукати, як наші предки жили. Так не вийде, тому що архівні документи, їх дуже-дуже багато, їх мільйони, і без знання того, як звали предків, як їхні були, коли вони народилися, їхні прізвища, їхній соціальний стан, їхні віросповідання, зануритися в туди, як вони жили, не вийде. Тому, як би там не було, генеалогічне дослідження – це альфа, а далі це вже ближче до омеги. Це вже наступний етап роботи. Треба сказати, що життя наших предків було дуже незрозумілим нам зараз. Якби ми зустрілися, от якась там умовна машина часу, хай там кажуть, що це неможливо, окей, колись і говорити по Ютубу було неможливо. <laughs> До речі, наші клієнти питають часто, чи можна фотографії предків знайти. Не можна, як правило, тому що це був такий дуже дороговартісна річ, коли вона навіть з'явилася, і вибираючи між тим, щоб купити нові чоботи, чи зробити одну єдину фотографію, чоботи на всю родину, чи корову, чи чоботи на всю родину, то все ж таки вибирали, звісно, чоботи, і тому в архівах немає фотографій звичайних людей.
Чи корову? <laughs>
Вони з'являються масово тільки у ХХ столітті, коли фотографія як така просто поширюється. Це вже до історії повсякдення. Єдині зображення, які були в наших домах, в домах наших предків, це ікони, тому що всі вони були релігійними, віруючими, всі вони ходили в церкву, і церква була таким стовпом їхньої навіть самосвідомості, бо в метричних книгах ми бачимо, що там немає національності, в метричних книгах, де писали тих, хто народився, тих, хто одружився і помер, але там є віросповідання. І от віросповідання – це було те, як наші предки самі себе ідентифікували.
Вони ще могли не знати, що вони українці до появи такого масового національної самосвідомості. Звісно, що вони знали, що вони не такі, як євреї, не такі, як поляки, не такі, як росіяни, але хто вони? Вони православні. І більшість ідентифікували себе саме через цей термін, тому так в метриці написано, що чоловік і дружина, вони обоє православні. Православні – це їхня самосвідомість у повсякденному житті, тому вдома у них зображені були ікони, а не що інше. В церкву вони ходили саме тому. <clears throat> Чому я кажу, що їхнє життя було максимально не схоже на наше? Ну, давайте собі уявимо село, звичайне таке, під Києвом, де велика була густота населення. В принципі, сіл тоді було більше, ніж зараз. Коли ми карту подивимося з середини 18 століття, там купа-купа назв, де зараз порівняємо з сучасною картою, це поля. Хто весною був влітку в селі, часто бачив людей із металошукачем, які там ходять по полях і що шукають. Це вони знають, що там на тому місці, де зараз поле, колись було село або хутір, і вони там шукають якісь скарби, звісно.
А які скарби можна знайти?
Ну, золото не можна. <laughs> Золото не можна. Вони, як правило, те, що найцінніше вони знаходять, це монетки, монети невеликого номіналу, бо ну, загубити золоту монету, то це ж те саме, що зараз загубити, мабуть, не знаю, 10 тисяч доларів. Це, <laughs> мабуть, буває, але не так часто. Тому золото знаходять, як правило, тільки в похованнях стародавніх, коли людей ховали із золотом, як скіфів, наприклад.
А чому золота не було? Давай розкажемо.
<laughs> Ну, золото, ну, це дорого було завжди, і треба розуміти, що наші предки жили бідно, хоч багато з них хто займався бізнесом, дивіться про це на нашому каналі, але це все одно не приносило таких великих статків, бо продуктивність праці була невеликою. Тобто, як би людина не старалася, вона вище своєї голови могла не стрибнути, тому що більше поля разом з синами не обробити. Та й поля того взяти ніде, бо всі шматочки поля в селі нарізані, це треба брати в оренду і заробити на великі статки було важко, фізично важко. Це треба було проявляти багато бізнес-талантів, орендувати шматок поля, знайти, хто його буде обробляти. Тобто такі дійсно люди були, але їх було небагато. Більшість людей не була заможньою, тому що продуктивність праці, нема трактора, нема парової машини, нема нічого, і це все робити вручну. Золота не було, ну його забрали. Чому багатьом із нас не дісталося золото від наших предків? Тому що воно було вилучене більшовиками. У багатьох містах під час колективізації в 30-х роках існували такі магазинчики, які називалися «Торгсін». Нібито там мали торгувати з іностранцем, торговля з іностранцями, тому і Торгсін, мали люди, совєтські люди, торгувати з іноземцями і щось їм там купувати, продавати. Коли вчені дивляться, історики, а що ж по документам, що ж в тих торгсінах продавалося, що ж ті іностранці купляли, виявляється, що купляли житній хліб, муку, сіль і прості-прості дуже продукти. І купляли там за що?
За золото, за золото, за срібло, за домашні ювелірні прикраси. І купляли, вимінювали золоті сережки, ланцюжки і все, що було вдома із цінного, вимінювали на хліб, тому що не було чого їсти. Тому багатьом із нас не дісталися сережки прабабусі чи золоті монети, в тому числі і зуби так не гребав, тому що коли їсти хочеться, то віддаси абсолютно все.
Зуби.
Ну і золото було в церкві, золото теж забрали більшовики, переплавили і за нього купили станки, цілі заводи, технології і так далі.
Давай ще про життя, як ставилися до життя, до смерті.
Це дуже дискусійне таке поняття. Я розкажу тільки про те, що зараз історики досліджують. Наприклад, для нас, для всіх, звісно, дитяча смертність – це зараз трагедія. А тепер уявимо, коли дитяча смертність була масовою, і з великої родини з 10-15 дітей до повноліття доживали троє, четверо, інші помирали. Тому що така проста хвороба, як вітряна віспа, не лікувалася. Можна було померти від звичайного порізу пальця, тому що не було антибіотиків. Це не лікувалося. Ангіна, запалення легенів – це смертельно. Нема антибіотиків, все не лікується. Тому діти помирали ще й через те, що було багато випадків недогляду. За меншими дивилися старші діти, батьки працювали і виходило те, що вони могли там наїстися, чого попало, зелених абрикос, яблук і так далі. Це і ми таке в дитинстві робили, але в нас були ліки, а в них ліків не було. Часто діти ці помирали і не доживали до повноліття. А тепер дискусія була і на наших сторінках у Фейсбуці на цю тему, і з користувачами, які підписані на нас. Вони кажуть, ну так і тоді ж трагедія була дитяча смертність. А тепер уявимо, що так в родині батька. Він знає, що він вижив у свого батька, тобто вже в діда його дітей, він вижив так само, він і троє його братів, а їх було багато. І в сусіда так, і у брата так, і в сестри так, і у дядька. Тобто це загальна ситуація в селі. Коли діти помирають малі, то вони, звісно, до їхньої смертності ставилися прохолодніше, ніж це зараз. Тому що це загальне явище і це, як би це страшно не прозвучало, але норма життя. І тому, коли дивимося метричну книгу, то бачимо, що дитина народжена першого, хрещена другого, народжена третього числа, охрещена п'ятого. Старалися хрестити пошвидше, для того, щоб дитина, коли й помре, то хоча б померла хрещеною, щоб спасти її душу. Вона помре і потрапить в рай. А якщо помре не хрещеною, то в рай вже не потрапити. Все. Дорога в рай закрита. Тому навіть коли дитина народжувалася, ну те, що зараз кажуть, недоношеною, тобто раніше терміну свого, коли мала вона народитися, то мала право хрестити навіть не священик в церкві, а баба-повитуха, яка приймала пологи в жінки. Коли вона бачила, що дитина є загроза життю, вона хрестила, мала на це право, щоб похрестити, а то вже як далі буде, то таке. Ну просто самі пологи – це страшна річ. Як почитати про пологи, то це не можна робити на ніч, бо це жахливо. Якось у нас клієнти запитали, а де ж ви народжували, в роддомі? Ні, народжували вдома. Вдома, без лікаря, без обезболюючих, без світла.
І це ще той фільм жахів.
Гаряча вода зроблена на печі, нагріта. І це ще той ж фільм жахів, коли я знаходив записи Бориса Грінченка по Чернігівщині, він записував народні повір'я. І читаємо, що коли пологи проходять погано, щось там не розкривається таз у жінки і так далі, то треба її прив'язати до сволочка в хаті, щоб її витягнути. Ну, тоді силою тяжесті, так би мовити, ну там жах. Це робила спеціаліст на цьому був баба Повитуха в селі, і вона це все знала. Тобто це та, яку ще баба Повитуха, пупорізка, ну так далі. Тобто це, але це була шанована професія, до речі.
Давай ще про стосунки, як вони відносилися до вибору чоловіка, дружини, якщо помирали. І чи можна було, це дуже також цікаво, чи можна було розлучатися, розвінчуватися, хто, до речі, розписував, що вважалося розписом?
Ну, розпису не було. <laughs> Цивільний того, що зараз кажуть, громадянський шлюб, тобто коли чоловік і жінка, хлопець і дівчина живуть неодружені, такого явища в наших предків не було.
Угу.
Тому що це було аморально, не можна так жити, не можна так робити, це гріх, небогоугодне діло, а Бога наші предки боялися. Можна було жити тільки тоді, коли в законному шлюбі, а законний шлюб – це той, який зареєстрований в церкві і записаний в метричну книгу. Є метричний запис про шлюб, в повінчанні молоді в церкві, і цей обряд проводив священик, от тоді вже можна було жити під одним дахом і як чоловік і жінка.
Угу. А як обирали один одного?
Це, мабуть, тема для нашого окремого відео, бо тут думок, як кажуть, як зірок на небі. Як обирали, це ми запишемо про це окремий сюжет. Але <clears throat> треба сказати, що один із факторів вибору, зокрема для другого шлюбу, наші предки мали право вступити тільки в три шлюби, без права розлучень. Тобто третій шлюб міг бути другий, третій, тільки тоді, коли хтось із предків помирав. Про розлучення ще скажу окремо. Тобто померла дружина, чоловік має в другий шлюб вступити. Померла ще одна в третій, а в четвертий вже не можна. Тобто бувають такі випадки, ми знаходимо, що чоловік уже до 30 років тричі одружився. Ну все, третя дружина померла, в четвертий вже ніколи не буде. Тобто він вже до кінця своїх днів буде жити сам, або ж, ну, такі випадки теж були, тільки не між молодими людьми, які ще не вступали в шлюб, а між старшими, хто в шлюбі вже побував, от вони могли підживати. Те, що ми б зараз прирівняли до цього громадянського шлюбу, але все одно це не те. Тобто вони ховалися, вони Ну, це не показово, це не те, що зараз, як то кажуть. А <clears throat> розлучення через погані стосунки чоловіка до жінки, жінки до чоловіка, не зійшлися характером.
Не зійшлися характером.
Ні, я завжди цю метафору використовую. Хтось когось б'є, хтось, чоловік там зловживає алкоголем, жінка пересолила борщ. Це все не працює. Або там, як той же класик літератури писав, да, в Кайдашевій сім'ї, там були сварки, і все одно вони ж не розводились. Вони не можна було зробити. Причина для розводу, яка нам найчастіше зустрічається, це перелюб, тобто подружня зрада. Оце є причиною для того, щоб можна було. Розлучення робив так само священик, не хто інший. Але священик просив, ну, ті, хто хоче розлучитися, просили дозволу не в священника, а в єпархії, яка над ним стояла. Тобто це дуже-дуже складний процес. Ну і навіть коли чоловіка в армію забирали на 25 років, майже, ну, там вони могли не дослужувати цей термін, але надовго жінка ні в якому разі вона не могла вийти заміж, розлучитися з ним ні, не можна було. Тобто розлучення фактично не було, окрім євреїв. У євреїв розлучення були. І навіть метричні книги у них про розлучення є. Тобто якщо метрична книга православних так складається з трьох частин: народження, шлюб, смерть, так само в католиків, у євреїв чотири частини: про народження, про шлюб, про смерть і про розлучення.
<laughs> Окремі. Угу.
Це виняток. Тільки у євреїв є метричні книги про розлучення. Їм це було дозволено. А чому дозволено, на мій погляд, тому що у них родинні стосунки, сам факт єврейства, єврейське коріння передавалось від кого?
Угу.
Від жінки до її дітей.
Угу.
Тобто неважливо, хто був батько, головне, щоб мати була єврейка.
Угу.
І це впливає на питання репатріації, тобто там зараз враховується більше, так би мовити, <laughs> той має право на репатріацію той, в кого родинні стосунки від єврея до єврея передаються по жіночій лінії.
Угу.
Ну, дуже логічно, тому що подружні зради були завжди. І тільки жінка знає, хто насправді чоловік дитини.
Угу.
Тому у євреїв це цікаво, що вони передають не від чоловіка до чоловіка, а від жінки до жінки.
Цікавий факт. Тут важливо тоді зазначити, у нас вже прямо в минулому році було масово дуже багато запитань. А щодо зрад, що ви скажете? Якщо виходить, дружина зрадила, народилася дитина від іншого, то вже ж родовід неправильний виходить.
Але прямого запису про зраду не знайти. Це неможливо. Це не фіксувалося абсолютно ніде. Це можна вияснити тільки по таким дотичним даним. Наприклад, у жінки народжується дитина, а чоловікові там років 65 її законному. Ну питання, да, чи це дійсно він...
А наскільки це було взагалі розповсюджене явище, враховуючи церкву?
Сказати, що воно не було розповсюджене, не можна. Було. Було розповсюджене, тому що...
Так, стоп, ти мені інше розказував, зараз ми <laughs> всі родоводи наші... Ти мені про інше розказував.
Ну як? Ну я не можу сказати,
Ні, <laughs> почекай.
що ти, як ти хочеш, щоб я сказав?
Дивися, у нас постійно це питають і кажуть, смисл досліджувати, якщо там зради постійні були.
А, ну окей.
Які там могли бути зради, якщо...
Ну постійні ні. Ну це постійні, це ті, в кого...
Ну, звісно, вони були, але це не більше виняток як.
Окей. Подружні зради, ну, це великий гріх на той час. Це, якщо про це дізнавалися, то це все село там таврувало, і це, ну, сама людина, ну, якщо вона релігійна, то вона на такий крок не піде. До подружніх зрад часто вдавалися дружини солдатів, якраз, про яких я вже згадував, тому що чоловіка немає, вона не має права розвестися з ним, а вона ще може бути дуже молодою. І ну, це умовно, якби як, ну, подружня зрада, чоловік фактично він все, він цей шлюб розпався по факту.
Угу.
Тобто як її судити, як її за це засудити, коли чоловік, ну не факт, що повернеться взагалі додому, тому що навіть коли він відслужить, він буде абсолютно вільною людиною, йому можна буде жити де завгодно, де він захоче, чи він повернеться додому. Але от навіть таких жінок, їхніх дітей, народжених не в шлюбі, їх уже записували в покритки. Тобто вона в шлюбі, але вона незаконно народила, і це покритка.
Угу. Угу.
Це фіксувалося. Але ну, серед молоді, ну, які не вступали в шлюб, якщо це перший шлюб, і він і другий, і третій, він як фіксований, так, як в метричній книзі записано це все, то часто ж вони жили під наглядом батьків в одному дворі з батьками.
Фіксовані. От, до речі, про побут, да, більш було б цікаво.
Так, і це, ну, це не було не прийнято. <laughs> Не прийнято в тому суспільстві, в якому жили наші предки. Ну і в селі зараз всі про всіх все знають, а тоді так тим більше. Звичайно, що, ну, наші предки до подружніх зрад вдавалися набагато-набагато рідше. Те, про що ми зараз говоримо, називається історія повсякдення. Вона дуже-дуже велика, вона розвивається в Україні семимильними кроками, бо дійсно цікаво знати, як же ж там відбувалося наше життя наших предків і наскільки воно здається дивним без світла, без мила, без <laughs> телевізора, інтернету. Але вони прожили покоління, уявіть, 300, інколи більше років, які ми можемо простежити. І вони дожили до цього часу, ми, як їхні нащадки, щоб, мабуть, це не просто так. Вони так само в складних умовах виживали, так само в ході конфліктів, соціальних катаклізмів там, і складних погодних умов, коли вони <laughs> вимушені були не доїдати, і це було, на жаль, теж нормою. Але для того, щоб дізнатися більше про своїх предків, зразу треба дослідити родовід, і за професійним дослідженням на основі архівних документів звертайтесь до нас.
З вами були ваші Family Tree.